Це проект «Хештег без питань» на Ютубі Влада Волошина, на який, я сподіваюся, ви підписуєтесь. За лайки буду вдячний, звісно ж. І натискайте дзвіночки, тоді до вас приходитимуть анонси в Ютубі майбутніх наступних ефірів, аби їх не прогавити. Отже, хештег без питань. І гість сьогодні – це речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Радий бачити. І знову ж таки про механіку проекту трішки для глядачів і для вас. У нас є ряд хештегів, всі розуміють, що це певні такі таг-слова, які ми використовуємо в соцмережах для того, аби підписати ту чи іншу тему, зокрема нашої з вами розмови. Їх буде сьогодні, звісно ж, багато. Одна з основних, ми її пізніше трішки проанонсуємо. Але в вашому віданні, в вашій прерогативі розкрити те чи інше слово хештег в повній мірі забажаєте. Їх в нас буде декілька, відповідно, у вас буде на це час, і я сподіваюся, що всім буде цікаво, всім тим, хто нас дивиться. Дякую, що погодились, до речі, і знайшли час. Починаємо.
З Богом.
Перший хештег, звучить він так. Брістоль. Для вас ця тема близька.
Абсолютно вірно. Це біль, це нагадування про те, що війна триває, і в цій битві нам треба вистояти, перемогти і протриматися на хоча б день більше, ніж росіяни. І це про українську Одесу, яка під ударами, але яка не скорена.
Це правда абсолютно, і багатьох сколихнули ті кадри, які ми побачили з Одеси, але я думаю, що і Брістоль, і Одеса обов'язково після того, як Путін відкине копита, і Російська Федерація, зокрема, буде ще кращою, ще яскравішою, ще теплішою і так далі. Наступний хештег – Астраханський газмяс. Натяки, асоціації, будь ласка, час у вас є.
Казань брав, Астрахань брав, і це, до речі, про ен пе зе, і в тому числі тепер і газові переробні заводи. Це не може не тішити, тобто бувають не лише астраханські кавуни, як бачимо, а буває астраханське газм'ясо. Це те, що допоможе нам знову таки, я весь час буду, мабуть, більше про війну говорити, це те, що нам допоможе перемогти. Це те, що дивує сьогодні і тішить. І ще раз, Казань брав, Астрахань брав. Тепер можна сказати про сили оборони.
Кому належить цитата про Казань, хто, можливо, не знає, друзі, інтернет в доступі, можете вписати.
Хай буде невеличка інтрига, можна знайти, так.
<laughs> Можна знайти. Переходимо до наступного хештега, в нас їх багато, ми готувалися сьогодні до розмови з вами, і, направду, е, звучить він, цей хештег, е, також доволі цікаво, можливо, і попередньою, з попередньою темою трішки він пов'язаний, і зараз він з'явиться е, на екрані. ен пе зе.
Ви можете розшифрувати цю абревіатуру якось по-іншому? Не знаю, будь ласка.
Нафтопереробний завод, якщо щоб не шукати в пошукових системах, власне, тут, можливо, трошечки більше. Горить, палає на Росії, це дуже добре. І я розумію, що багатьох з нас цікавлять дуже яскраві такі ефектні картинки, коли резервуари з пальним, наприклад, там це може бути бензин, це можуть бути просто нафтопродукти, це може бути дизельне пальне, вони горять, палають, і ми від того тішимося, аплодуємо. Але тут би звернув увагу, ми ж все-таки про хештеги, які пов'язані з аналітикою в тому числі, то мене більше е, турбує і цікавить, і, власне, я отримую відповіді на ці хештеги, в тому числі, що тут відчувається і міцна рука наших сил безпілотних систем, зрозуміло, в комплексі з усіма складовими сил оборони, тому що на сьогодні Україна не просто випалює е, бензоколонку. Ми розуміємо, що там ну, настільки багато що бензину і дизельного пального, я так все це обмежую цими поняттями, щоб людям було зрозуміло, що випалити всю бензоколонку за день, за два, за тиждень, навіть за рік буде надзвичайно складно. Але Україна сьогодні е, працює в тому напрямку, щоб виступати в ролі такого санкційного інспектора. Тобто, якщо ми говоримо про ен пе зе, то це удари, перш за все, по російському обладнанню, яке зупиняє після ударів наших безпілотників, зупиняє свою роботу. І подивіться, наслідки цих атак. Пожежні там працюють, підганяють пожежні навіть потяги, тому що горить, палає. Але найголовніше, воно все зупиняється. Як завжди, все збілі, нічого не пошкоджено, і знову-таки про обломки. Мені дуже подобається ця українська зброя, яка носить назву обломки. Я думаю, що колись наші нащадки будуть з здивуванням питати, що це було, і дуже важко їм буде від, від початку зрозуміти, чому саме так росіяни про це говорили. Це те, що нам допоможе у цій боротьбі в будь-якому разі. І ще раз кажу, мені подобається, що всі ці об'єкти ен пе зе, в тому числі, які уражаються, вони уражаються не просто так. Це не випадкові об'єкти, це, ще раз кажу, стратегія нашої боротьби, це наша відповідь на російські ракетні удари, де вони лиш би попасти в що-небудь. А у нас, бачите, цілеспрямована робота. Це не може не тішити. Тому ен пе зе, коли бачу, вночі е, чатуєш, чекаєш, куди ж полетіли ті наші безпілотники. І розумієш, що сьогодні на Росії буде яскраво. Попередня ніч, коли ми з вами спілкуємося, вона була якось тихенькою, але я впевнений, що це готуються ті самі жахи, які летять і будуть летіти на крилах ночі.
Ну і, Сергію, не обломками, уламками. Ну ладно, будемо цитувати, окей, трішки рашиків поцитуємо сьогодні в ефірі їхньою мовою. А, не обломками єдиними. Наступний хештег, він пов'язаний з тією інформацією, яка стала нам відома зовсім нещодавно. Звучить він так: нашібомби.
Ой, це, це взагалі приємна історія, і ми всі намагалися розшифрувати, що ж воно відбувається, тому що ну, моя версія була, вона в принципі підтверджується, але навіть я не очікував, що буде саме так, я розшифрую, коли сказали про те, що сьогодні Україна з допомогою безпілотників, це пов'язано з ен пе зе, зрозуміло, в тому числі з газмясом, що Україна може використовувати авіаційні бомби, тобто керовані авіаційні бомби. Ми знаємо, що таке каби двісті п'ятдесят, каб там п'ятсот і три тисячі росіяни використовують. Страшнюча зброя на фронті і в наших прифронтових містах, умовно там напівтилових. Так от, власне, цей принцип був використаний нашими військовими, нашими силами оборони, і наші безпілотники, виявляється, можуть нести і таке. І, зокрема, по Енгельсу два, це там, де аеродром Енгельс, звідки ці клятючі стратегічні літаки вилітають бомбардувати нас, там два рази били, і другий раз в тому числі використовували каби. Поки що вага двісті п'ятдесят. Ну, таке собі поросятко, знаєте, величеньке таке поросятко, яке, яке не просто діє за принципом кабу, а й саме е, таку бомбу несе з такою вагою.
Це не
Сподіваюся, наступне буде вже і п'ятсот. Це страшнюча зброя, насправді, і результати цих ударів ми бачимо очевидні. Ворог, можливо, навіть стане менше використовувати певним чином і стратегічну авіацію. На якийсь час, звичайно, але цих кабанчиків наших буде більше, цих кабів буде більше. Ми розуміємо, що головне було перший раз зробити. Зробили, буде обов'язково і розвиток цієї ситуації. Росіянам дуже буде, я думаю, відчутно, на собі вони відчують те, що таки не, не лише вони кабами можуть бити, ми теж.
Але, як і ми з вами завжди говоримо про наших частих зустрічах, ворога не можна недооцінювати. Наступний хештег виходить з цього, і він звучить так: бойові гербери. Гербери, ті, що картонні ми їх колись називали, та, там фанерні і так далі, хто як не казав, та все ж ми розуміємо тепер, що і вони з бойовими частинами, окрім е, іранських шахедів і залізяччя.
Так, бойова частина до п'яти кілограмів, це зараз вже можна стверджувати. Насправді було питання часу, коли ж ворог, це ж росіяни, так, вони все можуть обладнати для того, щоб вбивати людей. Це ж головне у них. Виховані на культі смерті, вони завжди пропагують цю смерть, в тому числі через зброю. І тому очікувано, що вони навіть цю картонку намагаються і будуть намагатися щось запихнути. На сьогодні мене, чесно кажучи, враховуючи, що наші підрозділи, зокрема і одеський підрозділ, займається бойовою роботою по збиттю шахедів, тепер питання наша протидія, наша противага цим герберам, які теж треба буде збивати. Що ми можемо зробити?
Є певні напрацювання, давайте так, певні думки, і я сподіваюся, що нам цю проблему вдасться вирішити. Ну і головне, знаєте, я все-таки скористуюсь нагодою, я скажу людям, бачите щось таке дивне, схоже на безпілотник, навіть якщо то буде наш, сподіваюся, не, не наш, бо наші не падають, наші все збивають і розбивають. Так от, не чіпайте руками, тому що бачите, що навіть пінопласт, там якісь, якесь гілляче, ворог напихує сьогодні і бойову частину, може вибухнути. Що будемо робити з цими герберами? Будемо збивати. Яким чином? Нехай про це ворог розповідає. Поза кадром, це теж невеличка інтрига, хештег кулуари. Я вам розповім.
<laughs> Додамо до переліку сьогоднішнього. Далі про нас і історії, які пов'язані з Україною, і, зокрема, з цими інституціями, які були в нас створені через призму повномасштабного вторгнення. І зараз вкрай негативно все відбувається навколо Т Ц К і працівників. Направду, це наш наступний хештег. Бо, знаєте, при всіх наших дискусіях і розмовах там про такі явища, як хтось каже і називається там бусифікація і так далі, але те, що відбувається в тилах, і коли там представники і воїни, які пройшли фронт, е, ну, гинуть в себе в тилу вдома, мені здається, з цим щось не так.
Ви знаєте, тут е, треба додати хештег бусифікація, і хочу зразу сказати, що це нам прийшло з Росії, і це треба розуміти. Е, знову таки, хто хоче дізнатися більш детально, можемо розповісти дещо пізніше. Е, що стосується Т Ц К, отут дуже просто все розшифровується. Хто не чув, почуйте зараз, будь ласка, мене. Е, по-перше, ці люди, які носять піксель в Т Ц К, вони не є там випадковими, бо Т Ц К – це частина Збройних сил України. Це представники органу військового управління. Якщо хочете більш детально, то це частина сухопутних військ Збройних сил України. Це підлеглі генерала Драпатого, кому ще буде зараз щось незрозуміло. Ті люди, які виконують відповідні завдання. Зрозуміло, що у мене в тому числі виникають і будуть виникати питання, коли хтось поводить себе, ну, м'яко кажучи, нечемно. Але давайте не забувати, що е, саме тема Т Ц К, вона стала предметом величезної уваги Російської Федерації, тому що через е, такі е, тиски, в тому числі на Т Ц К, розвиток цієї теми в негативному світлі, ворог намагався і намагається надалі знищити наш мобілізаційний ресурс. Інформаційно і не лише. Тому, нагадаю, Т Ц К – частина Збройних сил України. І там дуже багато порядних людей. Непорядних давайте викривати разом, щоб у нас все було добре.
Далі йдемо м, до нашої історичної батьківщини. Наступний хештег м, Курщина.
Курщина, Українська добровольча армія, сьомий штурмовий, окремий штурмовий батальйон «Арей». Це наші побратими, які діють на етнічних українських землях. Курщина – це те, чого ворог від нас не очікував. Курщина, яка яскрава сторінка в історії е, сучасного українського війська, і Курщина ще, скажімо так, вона відіграє, на мій погляд, е, свою роль, тому що це було яскраво, це було гідно, і на сьогодні, подивіться, ворог нічого з тим зробити не зміг. Корейців навіть перемололи, перемолюють сьогодні і російські війська, і, ну, якщо коротко, я розумію, що це хештег, це треба бути обмеженим в коментарях, це те, що е, п'ять великих наступів Російської Федерації на території Курської області наші сили оборони зупинили. І сьогодні, якщо там втрачається певна частина території, то все рівно ворог нічого не може зробити. Це е, нічні привиди, е, це, скажімо так, хештег, нічний привід для Павла Васильовича з бункера, тобто для Путіна.
Да. Е, і далі наступний хештег виходить з попередньої теми. Все, що пов'язано з цим, будь ласка, у ваших думках.
Дуже коротко, дуже коротко, бо тут можна говорити безкінечно, але є гарне е, корейське прислів'я. Корейське. Не північно-корейське, південно-корейське. Є час, коли ти їси собаку. Але приходить час, коли собака їсть тебе. Все.
А на цьому могли б і завершити, Сергію, але є ще два. І тут я трішки більше поясню його, можливо, бо хештег маєте розкривати ви. І, звісно ж, це слово ми вживаємо, коли говоримо зараз радше на політичні теми, і це слово все більш активно з'являється в нашому інформаційному полі, яке з'явилося і народилось з уст нашого стратегічного партнера і нової команди, яка зараз вступила в свою роботу і виконання своїх обов'язків в Сполучених Штатах Америки. Але звучить воно так: поступки. А які поступки можуть бути у військових?
Не може бути поступок честі і гідності. Може бути поступка без розшифровки зараз, але ні, розшифрую, коли необхідно зберегти життя людей. Для того, щоб потім те завдання, яке стояло, виконати. Виконати якісно, чітко і відповідні терміни. Оце найголовніше. І знову таки, коли говоримо про те, що не буває поступок, все, що пов'язано з честю і гідністю, додам і слово держава обов'язково.
Е, ця інформація стала відомою вчора. Спасибі вам, до речі, за ці слова. Вчора ми про це дізналися, зокрема від головнокомандувача Збройних сил України. Я міг би написати і в множині, але для мене це єдиний корпус. Хештег звучить наступним чином. Корпус Збройних сил України, корпус Зе Ес У. Будь ласка.
Ініціатива на полі бою – це м, чіткість управління без певних бюрократично-армійських прокладок, це відповідальність командирів за все, що відбувається на ввіреній ділянці, це комунікація в підрозділах, це стійка оборона, контратакувальні дії і в підсумку контрнаступ.
Угу.
Найголовніше – чіткість, професіоналізм і перемога.
Е, ну і на завершення хештег. Ви знаєте, чому я його беру, і він з'являється завжди наприкінці мого проекту. Останнім часом у мене складається враження, що ми починаємо його забувати. А от як гості на нього реагують, як його розкривають, мені завжди то цікаво під завісу нашої розмови. І цей хештег, він вам відомий, він вам близький так само. А дехто навіть такі, знаєте, робив певні такі електронні світлодіодні пластини собі на автомобілі, вони так яскраво ввечері світилися. Дуже любив дивитися на ці автомобілі. З іншого боку, робив наклейки на авто, і не тільки на авто, а звучить він так: Пе Те Ен Пе Ен Ха.
Дуже коротко і дуже чітко. Слава нації! Смерть ворогам! Українська добровольча армія.
Сергій, спасибі за ваш час сьогодні.
Дякую вам.
Цікаво,
Незвично, незвично. Хештег незвично.
незвично.
Хештег цікаво.
Додамо, додамо до нашого переліку, але ми під час ефіру, можливо, аудиторія помітить, в мене трішки світло зникло, таке правильне ефірне. Це не екстрені відключення. <laughs> Спасибі за ваш гумор, спасибі за ваш час і побачимось на Ютубі Влада Волошина.
До зустрічі.
Це був перший наш з вами ефір, але сподіваємось, як ми казали поза ефіром на старті, не останній точно. До зустрічі і спокійного дня. Сергій Братчук Української добровольчої армії був з нами, друзі, і це був проект «Хештег без питань».
Бережіть себе.
Дякую, що дивились. Лайк, десь так, підписка і дзвіночок. Натискайте і до зустрічі.